Вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про кольорове кодування. Для чого воно використовується в клінінгу? Я думаю, ви часто помічали, а навіть купляючи додому серветки для прибирання, губки, вони бувають різного кольору. Це насправді придумано не просто так. Я вам наведу приклад декілька варіантів, які ми використовуємо у клінінгу, прибираючи торгові центри. Взагалі, чому придумали кольорове кодування? В першу чергу це для того, щоб уникнути перехресного забруднення, коли прибирається одне приміщення і ми переходимо в інше приміщення. До прикладу, коли ми прибираємо санузли, ми використовуємо одні губки, серветки, мопи. Коли ми переходимо в іншу зону, наприклад, офіс, наприклад, кухня, там, відповідно, має бути інший інвентар, інший матеріал. Давайте наведу вам декілька варіантів, що у нас є. Наприклад, є у нас такі моп-системи. Мопи, вони бувають і різних варіантів, але на них є і умовно кольорове позначення. Наприклад, можуть бути губки, звичайні губки для посуду. Вони також мають своє кольорове кодування. Серветки у клінінгу. Мало того, що вони застосовуються в різних варіантах, наприклад, для скла, наприклад, для протирання столів, також вони і мають своє кольорове позначення. Це також не просто так. Також варіант кольорового позначення може бути на вітрах, на візках для прибирання, на рукоятках. Все, що ми, в принципі, застосовуємо у прибиранні, ми можемо позначати тим чи іншим кольором. Як правило, ми використовуємо чотири кольори. Торговий центр, простий варіант, наведу вам приклад. А, наприклад, санвузол. Санвузол позначається у нас червоним кольором. Там, де найбільше є уражень, забруднень, розповсюдження бактерії. А це може бути як пісуари, унітази. Якщо, наприклад, ми дезінфікуємо поверхні раковин, душових, це може бути жовтий колір використовуватися. Жовтий колір – це взагалі зона загального перебування або дезінфекції. Ми використовуємо також і зелений колір. Зелений колір – це більше позначається фудкорти, зони прийому їжі, якісь цеха, можливо. Синій колір. Синій колір – це є офіси, це є технічні приміщення, це є коридори. У мене в руках зараз моп для вологого прибирання з мікрофібри. Як правило, виробник ззаду дає нам дві етикетки. Одна етикетка може бути – це склад, що складається в відсотковому співвідношенні, і кольорове поєднання. Якщо звернути увагу, тут є дрібні стрічки, вони різних кольорів. Синя, зелена, жовта, червона. Відповідно, чотири кольори, які і ми використовуємо у прибиранні. Якщо клінер прибирає санвузли, він відрізає всі кольори, залишаючи червону стрічку. Якщо клінер прибирає офіси, до прикладу, він залишає синій колір, інші відрізає. Якщо ми застосовуємо цей моп в зоні галереї, ми відрізаємо усі кольори і залишаємо, відповідно, зелений колір. І жовтий колір – це відповідно до застосування. Якщо це якась дезінфекція певного приміщення, чи, можливо, якась зона загального перебування. Все щодо мопів. Також губки для прибирання.
Вони також бувають різних кольорів. Ми можемо собі ділити кольори відповідно до тої чи іншої зони, і також буде а, дуже класна, дуже класне таке поєднання, і не буде цього перехресного забруднення, про яке ми говоримо. У нас ще є серветки. Серветки в клінінгу також вони діляться різних кольорів і застосовуються для різного співвідношення в залежності від роботи. Що ми позначаємо ще у клінінгу? Ми позначаємо різними нашими маркуваннями інвентар. Це можуть бути візки, як маленькі, так і великі, можуть бути якісь певні відра, можуть бути рукоятки, телескопічні штанги. Весь інвентар маркується відповідно, щоб було а, зрозуміло, в якій зоні ми можемо прибирати. Наприклад, ми можемо позначати зону фудкорту, вона у нас зеленим кольором йде. Ми можемо позначати синій варіант, це офіс, санвузли червоний. А місце прийому їжі, наприклад, якщо це в офісах, але ми а, прибираємо кухню, тобто да, можна використовувати два маркування – офіс і місце прийому їжі. Тобто таким образом ми можемо використовувати кольорове кодування.